Ну що ж, Москва здригається від вибухів, якось це не подобається тамтешнім мешканцям. Все сподобалося Дональду Трампу, але оцінки щодо трампоїзованого саміту НАТО доволі різноманітні. Будемо в цьому всьому розбиратися. Ірина Узлова звати мене, прямий ефір Ютуба 24-го. З нами Тарас Загородній, політтехнолог, як завжди в цей час. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Також нагадаю, друзі, що ви можете подивитися трансляцію цієї ефірної години на Ютубі пана Тараса. Переходьте, будь ласка, підписуйтеся принагідно, ставте лайки і залишайте свої коментарі. І, пане Тарасе, давайте ми послухаємо, які ж коментарі залишали мешканці Московщини цієї ночі. Якось вони турбувалися, що там щось по них летить. Прошу.
Еще один сбит. Уже третий, считай, за 3 минуты три БПЛА сбиты. ПВОшки. Дедовск. Ух, еще! Сидел, сериал смотрел.
Як пишуть російські пабліки, вибухи було чути в різних районах Москви та Підмосков'я. Постили також вони відео цього. Атака безпілотників на Дідовськ, в Істринському районі Підмосков'я, Зеленоград і місто Московське у Новій Москві. За 5 хвилин в небі пролунало щонайменше вибухів. 5, щонайменше 5 рахували тамтешні мешканці. Мер Москви Сережа Собянін заявив, що не грачі прилетіли, а дрони. Крім того, обмежили роботу московського аеропорту Внуково. Там оголошували улюблений нами і неулюблений для росіян план «Килим», бо була загроза з повітря. Ну ось так, наскільки створюємо атмосферку свята влітку для мешканців Москви і те, що наші розробки вже й далекобійних ракет, яких буде більше, більше і більше, вони викликають паніку у росіян.
Ну, давайте так. Нам же ж не потрібна не паніка не у всіх росіян, якщо говорити про народ. Да? Нам потрібна в першу чергу Москва, тому що в Москві все вирішується. Далі, дуже неприємні сцени показали американці в Ірані, що, виявляється, все у них літає. Є бомби, які досягають достатньо глибоко, а це вже робота на еліту в першу чергу. Ви знаєте, еліта на це не підписувалась. Вони ж підписувались під якусь легку прогулянку по Україні, а виявляється, тут ще можна і по голові отримати, так? Досить неприємний спосіб, і не факт, що Україна теж не буде цим займатися, хоча, я думаю, в принципі, цей процес вже йде. Ну, принаймні, оці покатушки, які влаштовували офіцерам Генерального штабу СБУшники, вони показують, що все відомо, можна влаштувати. Думаю, що досвід Ізраїлю може бути теж взятий до уваги, коли ти прокидаєшся вранці, а твоя нога одна в ванні, інша в туалеті, голова взагалі може бути на кухні. От я думаю, що це гарний досвід, який показав Ізраїль в Ірані на фізиках-ядерниках, на різного роду керівниках Ірану. Я думаю, що Україна буде вивчати цей досвід.
Звісно, ще пак, будемо його не тільки вивчати, а й втілювати. Ба більше, не тільки ви, пане Тарасе, думаєте, що досвід Ірану може бути застосований. Он прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні заявила, що рішучість, яку Сполучені Штати Америки продемонстрували щодо війни між Іраном та Ізраїлем, має бути проявлена щодо України та Гази. А зокрема, вона це заявила під час спілкування з представниками преси після саміту НАТО. Я сказала президенту Дональду Трампу і заявила на саміті, що така ж рішучість, яка була продемонстрована у війні між Ізраїлем і Іраном, повинна була використана і для двох інших угод щодо припинення вогню в Україні і Газі. Також вона додала, що між Трампом і Мелоні була довга розмова. Сиділи вони поруч на вечері лідерів в Королівському палаці в Гаазі. А тут ще пізніше про це поговоримо. Ну, мені здається, і Дональд Трамп, і щодо його поведінки, як він себе поводив, і щодо того, як він себе навіть на саміті НАТО повів, думає, що йому ситуація з Іраном додала такі впевненості в собі. Чи замислюється він, як ви думаєте, хоч ми не можемо, звісно, в його голову влізти, але тим не менше, що, в принципі, такий успішний досвід з Іраном може бути застосований щодо Росії? Чи ще зарано думати, що Трамп настільки кардинально міняє свій підхід?
Ну, давайте так. У упевненості особисто Трампа я не сильно сумніваюся, так. Тут головне питання політичного моменту. Як зробити такий перехід від того, що я обіцяв всім мир, а потім зробити перехід і довести своїм виборцям, що мочить в сортирах, цитує Путіна, треба робити. Треба робити, але це повинні робити американці. Ну, з максимально безризиковому стилі. І тому те, що було зроблено, я вважаю, це такий дуже, дуже, дуже гарний перелам. Це показує, що в Білому домі сидять не балаболки і тріщотки, а готові вмазати туди, куди потрібно, і досить неочікувано. А причому в той формі, яка була зроблена по Ірану, спочатку обіцяли через 2 тижні подумати, а потім на третій день прилетіла. Це створює таку, знаєте, нервозну обстановку в таких чудових країнах, як Північна Корея, Росія, в Ірані по другому колу, якщо хтось не зрозумів. Я думаю, теж і для Китаю це теж такий знак, що багато чого може статися так, що вам це дуже не сподобається. І тому я думаю, що далі вони це зробили, подивилися на реакцію. Там були різні думки теж в партії республіканські, там Такер Карлсон, це інше, там щось почали говорити.
що це щось не так, це щось не так було обіцяно. На що їм було пояснення: партія сказала "надо", комсомол ответил "есть", да? От вони, в принципі, затихли. Далі вони порахували, подивилися соціологію. Якщо всім сподобалося, значить, такі розваги будуть продовжені, що в принципі дуже гарно для нас. Дуже гарно для нас, тому що тиск на Москву явно зростає. Припинені будь-які контакти навіть щодо дипломатичних представництв. Там росіяни досі не можуть оговтатись від того, що Трамп забрав у них приміщення, що під час першого строку, хто не знає, хто ще не пам'ятає, він же вигнав тоді, позакривав консульство російське на території США, позабирали там майно. Росіяни досі бідкаються, що у них бідних бідось позабирали це майно і ніяк не можуть повернути. А навіть стосовно цього немає ніяких перемовин. Віткофа немає в Росії, якщо хтось помітив, ще раз нагадую, немає. Він там десь на Близькому Сході з'являється, і то не факт, що він там вже особливо потрібен. Або потрібен тільки для того, щоб принести угоду іранцям стосовно того, як вони повинні демонтувати свої ядерні установки. І тому, ну і далі, дивіться, як вже на саміті НАТО є, яку бадьорість проявляють європейці. Рік тому ці розмови про те, що вони взагалі будуть обіцяти витрачати 5% ВВП на оборону, навіть не виникали. Вони, тому що них від ніхто не вимагав. Ну, а тут раптом вони почали давати зобов'язання. Є ще там питання по Іспанії, яка не захотіла це робити. Ну, судячи з того, як популярно їм пояснює Трамп, що будете платити або 5%, так, або будете платити мита додаткові, ось, нам, так. Тобто платити все рівно доведеться. І це дуже гарний підхід, принаймні ми бачимо достатньо бадьоре НАТО, да, ну, країни НАТО, ось, які розуміють, що викрутити з цієї схеми не вийде. Це дуже добре теж для нас, тому що ми фактично знаходимося в тих бюджетах. Це стосується і оборонки, це стосується різних речей, тому що, знаєте, всі так лають європейську бюрократію, і це правда, воно так і є. Але якщо ти потрапляєш один раз в їхні бюджети, знаєте, ну це так надовго, це так надовго. І це дуже добре для нас, тому що якщо дивитися і європейські ініціативи по обороні, і натівські, там вже скрізь присутня Україна, тому що розумні люди в Європі вже, в принципі, розуміють реалії в тому, що без України НАТО то і не існує. І тому це дуже гарна новина для нас, ми самі повинні цим користуватися, це ресурс, ресурс для оборони, вибивати ще більше, звичайно. Самим працювати на цьому. От я нещодавно бачив Військовий аналітик пан Бадрак говорив, що, виявляється, Україна вже зробила в дійсності систему, вітчизняну систему ППО. За моєю інформацією, воно може багато чого збивати, окрім балістики. Ну, балістику у нас може тільки Петріоти поки збивати. Але наше Міністерство оборони це не фінансує, це виробництво цієї зброї. Це нова диверсія, яку я вважаю, що слід припиняти, тому що це просто маразм. От літають шахеди, не знаю, чим збивати, а ми просимо по всьому світу, давайте щось нам дайте. А тут вже є готові опробувані зразки, які довели свою вже ефективність. І цей маразм слід припиняти. Я думаю, що журналісти повинні звертати увагу, як іде фінансування наших систем оборони, тому що це і робочі місця, це і можливість тиснути на перемовинах, в тому числі щодо закупівлі західних зразків озброєння, які є, тому що нехай розуміють, що Україна теж є можливості це робити, і нехай ворушаться, і зі знижками нам це все продають.
Пане Тарасе, да, якщо ти вже раз потрапив в їхні бюджети і в списочки, але в хорошому сенсі, то я теж думаю, що назад відкотити це неможливо. І саме на цей пункт і формулювання я звернула увагу напередодні, читаючи комюніке з 5 пунктів, які розраховано було на сторіночку підсумкове саміту Північно-Атлантичного альянсу, який мав місце в Гаазі. І що ж там ми бачимо? Ми бачимо, да, хай там немає, оце вже почалося, вже бачу, там трублять. Ой, там не засудили агресію Росії. Та що можна і тисячу разів вже її засуджували, вже немає і немає. І так зрозуміла позиція країн-членів Альянсу, більшості, принаймні так точно. Зате там є те, що якраз таки з видатків і витрат країн на оборону Україна теж буде в цьому списку. Беззаперечна неухильна підтримка. В третьому пункті ми згадані не одне речення про те, що нам будуть допомагати в оборонному плані, якраз таки із тих відсотків і 5, до яких прагнутимуть зараз НАТО найближчі 10 років, будуть нам все виділяти і допомагати. І мені здається, я погоджуюся з представницею послом України при НАТО Оленою Гетьманчук, яка каже, що Україна вичавила максимум з цього саміту. По-перше, зберегла курс на членство в Альянсі, да, нема в папірці, але всі і Рютте, і всі сказали, незворотність шляху, все в силі, бо це було в попередніх папірцях. Російська Федерація не партнер, її там немає, взагалі не згадано. Україна – єдиний партнер, згаданий у комюніке, включаючи якраз, помітила Гетьманчук, як і я, очевидно, пункт про зростання оборонних витрат до 5%. Рада Україна НАТО пройшла, зустріч Зеленського Трампа пройшла. Якраз таки мені здається, що оце, що ми в цих витратах, і є плюс. Якщо ще ми звідси вичавили на максимум.
Ну, Трамп сказав, що була дуже мила зустріч з Зеленським. Ну, поговорили, нормально поговорили. Ось, і це означає, що стосунки вийшли вже на робочий рівень. Ну, посварилися на початку, там, поз'ясовували стосунки, а тепер вже йде серйозна розмова серйозних пацанів. От і все. Тому тут я вважаю, що я теж погоджуюсь, що достатньо гарно пройшло. Достатньо гарно пройшло. Тобто тут, знов-таки, нас повинні цікавити ресурси.
Нас це повинно цікавити гроші від європейців в першу чергу для того, щоб завершувати війну українською перемогою, про що частіше почали говорити самі американці. І це дуже добре в дійсності, те, що вони про це починають говорити, тому що, судячи з усього, вони вже зіткнулися з тим, що немає про що говорити з росіянами, всі контакти обірвані, як я вже говорив. І це означає, цим треба користуватися. Ну і плюс, дивіться, знову-таки, пройшов оцей перелам психологічний. В принципі, Трамп йде, це не перший, знаєте, президент Сполучених Штатів Америки, який йде по такому шляху, який обіцяє мир, а потім виявляється, що треба когось роздовбати для того, щоб всі розуміли, що мир тепер буде побудований зовсім по-іншому. І це як і Вудро Вільсон напередодні Першої світової війни, так і Рузвельт напередодні Другої світової війни теж приблизно таке говорили. Але те, що вони застосували зброю, це, я вважаю, це взагалі переламний момент істини був для, в дійсності, адміністрації Трампа. Вони відчули силу, так, вони відчули смак, знаєте, такий, що, по-перше, все у американців літає. Тому що, знаєте, я, за останні 20 років, якщо не помиляюся, це взагалі таке застосування такої зброї було санкціоновано. Санкціоновано, причому без цих шмарклів, розмов, побудови коаліцій, які до цього передували. Було вирішено, ухвалено одноосібне рішення, і воно було реалізовано, і це дуже правильно, що воно було реалізовано, бо ось цей вісь зла повинна відчувати тиск, вона повинна розуміти, що прилетить. І враховуючи, як це робить Трамп, невідомо коли прилетить, що найбільш найстрашніше в дійсності в такій ситуації для таких режимів. І тому тут слід користуватися цим ресурсом, вибивати від європейців гроші, в першу чергу гроші, гроші, ще раз гроші, на закупівлю американської зброї, на інвестиції в українське ВПК, відкривати власний експорт для того, щоб активніше працювати на зовнішніх ринках. Бо те, що от ви нещодавно запитували щодо експорту технологій і все інше, ну це така, давайте так, це один зі способів. Відкривати треба свій все рівно експортний ринок, експорт для того, щоб самим торгувати. Ну, знаєте, з тими жуками, що європейцями і американцями, теж слід, знаєте, партнерам теж іноді треба бити іноді по руках, да, для того, щоб вони ворушилися в правильному напрямку. Ну, наприклад, відкривати експорт, торгувати з Індією, так, встановлювати свої відносини з індусами чи з іншими країнами, які можуть нам допомогти, які створять це шло. Конкуренція за оборонні збройну продукцію, нарощувати власне виробництво, щоб, знаєте, не передавати технології. Торгувати треба готовим продуктом, а не технологіями, тому що технології – це в першу чергу дають це, знаєте, їх же можна скопіювати, так, а потім скажуть, що ми не маємо ніякого відношення. А технології, на жаль, це є те, що вироблене, на жаль, на крові наших воїнів, тому що це досвід, який оплачений, на жаль, кров'ю. І ми повинні в першу чергу зберігати технології, підтримувати їх, дослідження проводити, їх масштабувати. І активніше працювати у всіх напрямках, і тоді у України досить великі шанси багато чого зробити навіть вже у цьому році.
Ну, от я думаю, що до цього ми і маємо прагнути, але цей процес залежить і від тих людей, які при керівництві, так, але поступ є, як ми бачимо, трошки.
Ну, поступ є, сподіваюся, що нарешті Шмигаля виганять, так, про що активно говорять, так. От, я думаю, що поступ там швидше буде. Ну, принаймні, ті кандидатури, які розглядаються на посади прем'єр-міністра, ну, демонструють більше ознак життя, ніж пан Шмигаль.
Але дивіться, ну, пане Тарасе, розмови про нього, ну, ми з вами вже, в принципі, про це говорили, вони точаться майже з періодичністю раз в півроку. Ходять ці, і що весь Кабмін просто таки піде у відставку, або Шмигаля замінять і низку міністрів, міністри змінюються, Шмигаль на місці.
Ну, давайте так. Судячи з те, що Свириденка недаремно в США возили і вона підписувала там документи, я думаю, що все ж таки будуть на Свириденко робити ставку. Це раз. По-друге, не будемо забувати, звідки пан Шмигаль. Пан Шмигаль за дивним збігом обставин працював в структурах пана Ахметова, і я думаю, що судячи з того, який курс взяла влада, влада взяла курс на максимальну зачистку від людей, які пов'язані з олігархічними структурами. Тобто притискується олігархат, їх просять поки що, просять бути просто крупним капіталом, да, і не лізти в ті справи, які не стосуються державного управління. Я взагалі вітаю такий підхід, тому що державне управління не повинно бути приватизовано олігархічними структурами. Крупний капітал добре, я не проти крупного капіталу, але вони повинні знаходитись в рамках. Розуміти, що платити їм доведеться багато чого, тому що різні схеми по трансферному ціноутворенню, які вони практикували, і багато чого іншого теж повинно бути прикрито. І я, ну, таке, знаєте, в повітрі ходять такі, знаєте, відчуття, що на цей раз пана Шмигаля можуть все ж таки прибрати. Ну, як я вам сказав, з різних причин. Ось, і сподіваюся, що це буде. Сподіваюся, що це буде, ну, принаймні, там дві кандидатури, які обговорюються, це Федоров і Свириденко, ну, демонструють більшу адекватність і бажання вибудовувати структури, а не просто ходити з простягнутою рукою і удавати, що в країні начебто нічого не відбувається.
Пане Тарасе, ну та, а потім послом десь відправлять, наприклад, пана Шмигаля. У нас така ж зазвичай практика.
Ой, ну хіба що не знаю, куди, яку там країну нам не жалко, куди там відправити можна, да. В США не треба, в США не треба.
Не треба, думаєте, да?
Там треба перевірена людина. Ну, те, що Маркарову теж гнати треба, це теж однозначно. Абсолютно, ну, вона, по-перше, дуже інтегрована з демократами, так?
Угу.
І вона ну, викликає таку алергію в дійсності США. Там все ж таки потрібна зовсім інша людина, яка має зв'язки, краще, щоб мала зв'язки і в релігійному середовищі, і в різних, ближче була до республіканців, тому що, ну, вона явно там зайва, от, в даному випадку. Ну, краще, звичайно, щоб взагалі відповідала за мутки з ОВДП, те, що вона робить і досі, але подивимось.
Ну да, бо ми бачимо, знаєте, от про релігійне середовище, по-перше, мені теж, я спілкуюся з Уріелем Епштейном, з Юрієм Рашкіним, громадськими політичними діячами зі Штатів, і вони завжди кажуть про те, що на це і треба робити насправді ставку і акцент на співпрацю з такими осередками. Ба більше, нагадаю завжди, що духовний наставник Трампа, пастор Марк Бернс, більш ніж рішучий і в своїх засудженнях російських ударів, і в тому, що Путін має припиняти війну, і він це все, звісно, теж в хорошому сенсі у вуха Трампа і нашіптує.
Ну, це, да, це повинно бути таке, знаєте, історія пов'язана, ну, з максимальним розголосом і те, що є добро, що є зло. А у цих людей є таке розуміння, знаєте, на таке розмите лівацьке. Знаєте, ми не розуміємо, може так воно не так все однозначно, росіяни, може, і не винуваті в тому, що відбувається. Це дуже добре, тому що от в дійсності, ви знаєте, оця сцена розмови Трампа ось цією жінкою, кореспонденткою нашою, коли він відреагував, що твій чоловік воює, так, і це вийшло достатньо емоційно.
Так. Воює. Так.
В дійсності це так і є. Трампа, ну, знаєте, є навіть описи в книгах, ну, не друзів Трампа, а навіть демократів, що, ну, він, як і будь-який американець, ну, він вважає, ну, безглуздим будь-які війни. А, ну, він вважає, ну, як можна воювати, нищити молодих людей, заради чого? Там вони кар'єри повинні робити, будувати. Ну, це типова, ну, американське мислення. Так, от є в книгах от близький до демократів кореспондента, опис, що коли Трамп був президентом, він, якщо гинув якийсь солдат, він особисто телефонував всім, ну, є така у них історія, всі президенти телефонують в сім'ю, і він, навіть не читаючи досьє, завжди, знаєте, додавав такого емоційного якогось фактору, там приписував якісь подвиги, які, може, і не були, але говорив, що він зробив якесь геройство і все інше. Тобто це, в принципі, для нього зрозуміла історія. Тобто, і те, що він так відреагував, всі так здивувалися, чого він так реагує. А так воно і є. Так воно і є, тому що при всіх своїх недоліках Трамп сам, ну, достатньо сімейна людина. Бачите, у нього сім'я є, вся сім'я поряд з ним, всі ходять на нього, дивляться і так далі. Тому це теж така емоційна річ, на яку теж слід завжди акцентувати. І багато чого можна досягти і через релігійне середовище, і багато чого з різних боків можна це робити.
Та дивіться, пане Тарасе, і от дійсно ви згадали про ось цей діалог з Мирославою П'єцею, про нього згадав і Остап Яриш, який був кореспондентом «Голосу Америки», зараз громадський діяч, медійний радник в Разом for Ukraine. І от ще згадав Остап Яриш, що раніше, 28 лютого, коли та ж Мирослава П'єца питала Трампа, що якщо Росія порушить перемир'я, це було після суперечки такої, да, Трампа з Зеленським в Овальному кабінеті, то що ви зробите тоді? І тоді Трамп відповідав їй так якось іронічно: а що, якщо трапиться будь-що? А що, якщо вам зараз на голову впаде бомба? Водночас і Financial Times пише про те, що ми вже зараз бачимо зміну риторики Трампа, що буцімто він уже до Путіна жорсткіше, а до Зеленського м'якше. Ну і так, каже, дуже милий хлопець Зеленський, дуже відважний. А чи дійсно і в спілкуванні з Мирославою П'єцею ці два випадки, і в тому, що ми побачили в заявах Трампа опісля 47-хвилинного спілкування з українським лідером, ми оце теж відчуваємо і на словесному рівні. Розумію, що чекаємо тепер дій, але тим не менше.
Ну, це прояв сили України. Це прояв сили, тому що ж багато чого відбулося між от, в різних оцих от періодах, так, от одний ідеолог, інший. Малюк проїхався з гастролями по цьому, по Росії, по стратегічних бомбардувальників. Це силу проявило, військові зрозуміли, що відбувається. І бачите, більше розмов серед середовища військових американських йдеться не про якийсь проміжний варіант. Те, що вони відкрито говорять, що Україна та перемогти може. Не ось, тому що Україна проявляє силу, Україна показала силу, так, характер в тому числі, що виявляється не все так просто. Далі наша оборонка, звичайно, додає нашій суб'єктності, тому що виявилося, що немає такої великої залежності від американської оборонки, так? І багато чого іншого. Тому це далі збіг обставин, в тому числі. Далі Путін відверто бикував. Тоді ще була якась надія у Трампа, що вони можуть зберегти Путіна обличчя, але виявилося, що значно гірша ситуація, ніж вони собі уявляли. І тому вони тепер по-іншому на це розглядають. А далі, ну, дивіться історію з Ізраїлем. Чому американці завжди от почали бомбардувати, наприклад, Іран? Ну, тому що Ізраїль показав силу. А далі, ну, зрозуміло, треба робити ставку на переможця. Тоді приїхали, відбомбардували. Звичайно, в американських підручниках у майбутньому буде написано, що беззаперечно це перемога американської зброї, так, і рішучість президента Трампа, хто б там написав це. А Ізраїль десь там літав, десь поряд літав, щось там робив, хоча я думаю, що Ізраїль таке формулювання підходить. Так те саме може повторитися з Україною. Тобто ми повинні наполягати, ми повинні демонструвати силу, постійну силу, щоб такі, як ви там спочатку інтерв'ю, коври було побільше в Росії, щоб атаки збільшувалися, робити власну зброю, демонструвати силу. І тоді буде ставка робитися на нас. І якщо ще європейці все ж таки ухвалять для себе внутрішнє рішення, що Росія в нинішньому вигляді не повинна існувати, тоді зійдеться багато факторів в єдиному пориві. А далі, ну, звичайно, що Трамп потім буде говорити, що, звичайно, що він все це зробив. Я думаю, що українців це теж, в принципі, влаштує. Головне, щоб ми розуміли, що це ми зробили.
Пане Тарасе, дякую вам безмежно. Спасибі за цю нашу зустріч. Завтра побачимося о 13:30 в цьому ж форматі. Наших глядачів закликаємо приходити. Спасибі вам, хорошого дня. На все добре.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова звати мене. Друзі, підпишіться, будь ласка, на YouTube пана Тараса. Активне посилання просто в описі під цим відео. Там ви теж можете дивитися нас і наживо, інтерв'ю пана Тараса з моїми колегами, а також на YouTube 24-го, будь ласка, підпишіться і поставте свій лайк цій бесіді. Лайки ми зараз трошки сутужно, але ви допомагаєте виправити ситуацію. Відтак наша бесіда буде активніше просуватися просторами Ютуба. І коментарі свої залишайте, приємно з вами поспілкуватися. І теми в нас завжди такі, що вам точно є що додати. Побачимося і переможемо.